Президент Трамп розпочав другий термін, презентуючи себе як миротворець і вмілий переговірник. Проте після майже 100 днів мало реального прогресу і багато зростаючих криз. Його зусилля щодо України не принесли відчутних результатів. його спроби натиснути на Росію, щоб вона погодилася на угоду щодо України, ні до чого не привели. У той же час його торговельна війна з Китаєм, включаючи нові масштабні тарифи, сколихнула світові ринки без явних вигод для сполучених штатів. Поки що зовнішня політика Трампа більше схожа на конфронтацію, ніж на дипломатію, і світ розплачується за це. Перші сто днів другого терміну Дональда Трампа призвели до помітного падіння його рейтингу підтримки. Курт Волкер, колишній спецпредставник США з питань України, з нами в студії. Пане Волкер, вітаю. Дякую. Приємно бути з вами. Якби вам потрібно було написати статтю у Вікіпедії про 101-й день президентства Трампа, як би ви її розпочали? Я б сказав, що це було дуже суттєво, дуже драматично, дуже стрімко. Він запустив одразу тисячу ініціатив. Більшість з них орієнтовані на внутрішню політику, деякі на зовнішню політику, але насправді голова йде обертом від того, як багато вони намагалися зробити в той перший період часу. Президент Дональд Трамп завершує перші 100 днів з найнижчими рейтингами схвалення серед усіх президентів США на цьому етапі за винятком свого першого терміну. Згідно з опитуванням Pew Research Center, 59% американців не схвалюють його роботу на посаді. Насправді, за даними Reuters, Трамп отримав найнижчі показники схвалення щодо економіки за весь час лише 37%. Чому рейтинги підтримки Трампа падають швидше, ніж він встигає підписувати укази? Так переважно через економіку люди хвилюються через тарифи та їх можливий інфляційний вплив. Адже ми вже пройшли період інфляції за президента Байдена і побоювання полягають у тому, що ведення таких масштабних і хаотичних тарифів у всьому світі призведе до зростання цін на товари в Сполучених Штатах у всіх напрямках. Це також викликало занепокоєння щодо фондового ринку, адже цього року фондовий ринок втратив близько 14%. І це викликало занепокоєння щодо можливої рецесії, яка своєю чергою означає, що федеральна резервна система наразі не може знизити відсоткові ставки, і тому ви бачите ризик як високої інфляції, так і високих відсоткових ставок, так званої стагфляції, якої ми не бачили з 1970-х років. І тому люди дуже переживають за економіку, і тому рейтинги схвалення так сильно впали. Але я не можу повірити, що Дональд Трамп як бізнесмен не міг цього передбачити. Так я думаю, що ще один заголовок, якщо хочете, на перші сто днів це недооцінка вартості непередбачених наслідків. Вони вводять ці тарифи з метою повернути робочі місця та виробництво до Сполучених Штатів. Вони намагаються змусити виробництво надходити в США, щоб уникнути цих тарифів. Але те, чого вони не врахували повністю, це наскільки сильно інші країни, зокрема Китай, відповідатимуть власними тарифами, якими будуть витрати на перехід, особливо з точки зору інфляції, і як відреагують ринки та все інше. Тож вони недооцінили всі ці речі, і тепер їм доводиться коригувати курс. Дональд Трамп нещодавно дав розширене інтерв'ю журналу Тайм, де сказав, що коли він пообіцяв закінчити війну Росії в Україні за 24 години, він говорив образно. зараз все частіше з'являються повідомлення про те, що команда Трампа готова вийти з переговорного процесу між Росією та Україною. Ви це вже знаєте. Чи залишилося хоча б невелике віконце довіри до команди американського президента, коли йдеться про цю війну, російську війну? Довіра, на мою думку, це неправильне слово. Ми не повинні довіряти Володимиру Путіну в тому, що він щось зробить він збирається робити те, що хоче. Нам потрібно створити такі умови на місцях, де Путін вважає за необхідне закінчити війну. Ми цього ще не зробили. Ми створили динаміку переговорів для зближення України з США. Щодо припинення вогню, видобутку корисних копалин та гарантій безпеки від Європи. Але Путін нічого загалом не зробив. Я все ще вважаю, що цілком можливо, що ви можете досягти припинення вогню взаємності, стримування майбутніх російських атак і розподілу тягаря з європейськими союзниками, але для цього знадобиться більший тиск на Путіна. Ми повернемося до цього напруженого моменту. Але ви знаєте, перші сто днів другого терміну Трампа були подарунком для Путіна, за словами New York Times, ще один заголовок. що саме зробив Трамп на користь Путіну? І чи не схоже це, що Сполучені Штати фактично вручають Росії перемогу, якої вона не змогла досягти на полі бою в Україні. Я думаю, що те, що зробив Трамп, це перша спроба переконатися, що Україна готова прийняти негайне і беззастережне припинення вогню, і це вимагало певного тиску на Зеленського, щоб отримати повну згоду з цього приводу. Але це призвело до наслідків, які розглядаються як вигідні для Росії, вигідні для Путіна. Це відчуття відсутності узгодженості, цей тиск на Україну вигідний Путіну було 11 днів, коли військова підтримка та обмін розвіданими були призупинені з метою тиску на Україну. Це пішло на користь Путіну. Ідея про те, що ми зафіксуємо на папері зобов'язання не розширювати НАТО за рахунок України, це подарунок Путіну. Отже, на цьому шляху було кілька речей, які Путін прийняв як подарунки йому, за які йому взагалі нічого не довелося платити. Я думаю, американці очікували, що Путін просто зупинить війну, а Путін продовжує додавати все нові і нові умови. І тому я думаю, що терпіння з боку США вже вичерпується. Трамп, можливо, чи не вперше заявив, що диктатор Путін може несерйозно ставитися до припинення вогню? Як сказав Трамп, немає жодних причин для того, щоб Путін стріляв ракетами по цивільних районах, містах і селищах, що було останніми днями. Це змушує мене думати, що можливо він не хоче зупиняти війну. Він просто водить мене за ніс. Так, це вірно. Чи підтверджує Трамп публічно, що вчинки Путіна підставляють Трампа? Не те, що вони підставляють Трампа, але підтверджують, що Путін не серйозний, і як ви сказали, водить його за ніс. Тобто він каже так, переговорам, так ми зацікавлені в мирі, але насправді вони не зацікавлені в мирі. І я думаю, що Трампа це розчаровує. І як він сказав у тому ж інтерв'ю, можливо, настав час спробувати інший підхід. Чи вважаєте ви, що спеціальний посланник Дональда Трампа Кіт Келлог може становити загрозу для реальної зміни переговорного процесу між Україною та Росією? і як можливий цей процес без реальної участі України у всьому цьому? Без сумніву, Україна приймає участь, тому що між США та Україною ведеться постійний діалог щодо всього, що обговорюється Але Знаєте, пане Волкер, є таке відчуття, що ми більше не в центрі. Розумієте, що я маю на увазі? Я не впевнений, що знаю, що ви маєте на увазі, тому що це все про Україну. І тому Україна знаходиться в центрі всього цього. І відбувається постійний діалог між США та Україною щодо всього цього. Насправді, що було цікавим на вихідних, ми побачили, як президент Зеленський знову зустрівся з Президентом Трампом, а також із Стармером і Макроном. А розмови з Путіним дуже різні. Що стосується вашого запитання, яке почалося про кіта Келога, то я думаю, що генерал Келог розуміє ці питання краще ніж більшість людей в адміністрації. Він розуміє Україну, він розуміє дещо з історії, він розуміє військових. Тож це перевага, і я сподіваюся, що він зможе надати поради та коментарі в адміністрації на основі цього досвіду. Але здається, він не є тим, хто керує переговорами щодо миру. Схоже, це сам Трамп, а також він використовує іншого представника Стіва Віткофа, щоб він став засобом комунікації з Кремлем. Я вважаю, що Вітков обраний, оскільки він здається дружнім до Путіна. Але, на жаль, схоже, що він не так добре розбирається в проблемах. І в деяких інтерв'ю, які він дав, він дійсно показав, що він насправді не розуміє, що відбувається. Так, безумовно, і так, останні новини за Телеграф повідомляють, що Україна представила Сполученим Штатам п'ять ключових вимог щодо потенційної мирної угоди з Росією. головні тези полягають у тому, що Крим ніколи не має бути визнаний частиною Росії, будь-яка мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві. Мають бути надані чіткі гарантії безпеки, та Україна має бути повернута в центр переговорного процесу. Саме це я мала на увазі раніше, і не можна допустити, щоб Росія обмежувала чисельність збройних сил України чи її оборонної промисловості. Чи вірите ви в ці п'ять пунктів, які ймовірно, як пише Телеграф, вже обговорюються в овальному кабінеті, і чи можуть вони реально спрацювати з Росією? Проблема тут у тому, що якщо ми шукаємо угоду між Україною та Росією, ми ніколи її не знайдемо. Путін має абсолютні вимоги щодо захоплення України, заперечує існування української держави, української національної ідентичності, української незалежності та суверенітету. Путін ніколи не погодиться ні на що подібне. Тому я вважаю, що важливо, щоб Україна продемонструвала ці принципи, як вони це зробили, щоб досягти згоди не з Росією, а з міжнародною спільнотою, бо це підкреслює спільний підхід, і ми не можемо переходити ці межі. Я вважаю, що це розумна і по суті корисна річ для України. Досі США під керівництвом президента Трампа були готові продемонструвати невелику гнучкість у деяких з цих пунктів. Таких як членство в НАТО або гарантії безпеки, тому це дуже добре для України, що ми їх виклали. Я вважаю, що вони цілком обґрунтовані, і з огляду на триваючі напади Росії на цивільне населення, навіть у розпал цього процесу наполягання на припиненні вогню. я думаю, що цілком розумно очікувати, що ми всі на Заході зможемо погодитися з Україною на цих принципах. І повертаючись до тиску на Росію, якщо говорити про план Трампа, запропонований для припинення цієї війни, чи не є це найбільшою небезпекою його плану, навіть не для символічного визнання Криму російським, що також є болючим, але повне зняття санкцій, яке фактично дозволяє Путіну уникнути покарання в основному за агресію, не повертаючи вкрадену землю. І чи не ризикує зняття санкцій допомогти Росії швидко відновитися і знову загрожувати Україні та Європі протягом кількох років? Так, Я вважаю, що це великий ризик. І тому, якщо ми матимемо режим припинення вогню. Життєво важливо, щоб Україна та Захід діяли швидше та скористалися цим часом краще, ніж це зробить Росія. І під цим я маю на увазі прискорення реформ, переговорів з ЄС, забезпечення безпеки, розгортання сил для підтвердження безпеки. Всі ці речі повинні відбуватися швидко для того, щоб зміцнити Україну. Щоб вона не спокушила Путіна знову напасти. Ми повинні виходити з того, що Путін знову захоче напасти, і ми повинні цьому запобігти. А тепер про зняття санкцій і так далі. Так ви маєте рацію, якщо ми рухаємося таким шляхом. Але ми бачимо, що Путін взагалі не погоджується на припинення вогню. Тому я думаю, що це було винесено на стіл як спокуса, щоб змусити Путіна припинити війну. Це не працює, і зараз ми можемо рухатися в протилежному напрямку, розглядаючи посилення санкцій. Так, і нинішня адміністрація США не вірить, що Україна коли-небудь зможе вступити до НАТО. Принаймні, те, що ми чуємо. Як ви думаєте, чи може ця точка зору прижитися в Сполучених Штатах навіть після президентства Трампа Пам'ятайте, що такою була думка і Байдена. Так, саме за часів Байдена відкидали ідею зробити кроки до фактичного членства України в НАТО на вільнівському саміті, а потім і наступного року на Вашингтонському саміті. Тож ми бачили це за демократичної адміністрації. Тепер ми бачимо це за президента Трампа. Отже, можливо, що люди в США вкажуть на надмірний ризик і конфронтацію. Але я сподіваюся, що ми не візьмемо на себе зобов'язання ніколи нічого не робити. Це не вибір Росії щодо того, що робить Україна чи що робить НАТО, це те, що Україна та НАТО мають вирішити самі. Тому, якщо ми не готові рухатися вперед у питанні членства в НАТО зараз, я думаю, ми повинні просто мовчати з цього приводу. Але уявімо, що Україна є членом НАТО. я маю на увазі, пане Волкер, Росія тоді ніколи не нападе на Україну. Це так просто так, я думаю, що це правильно. Я вважаю, що досі НАТО було ефективним настільки, що Росія стримувалася від нападу на територію членів НАТО. Росія проводила гібридні атаки на території членів НАТО, але повномасштабного вторгнення у них не було. Я вважаю, що це правильно. Що якби Україна була членом НАТО, і це було підкріплено реальним плануванням і розгортанням сил і ядерною парасолькою, і все це, я думаю. Було б ефективним для стримування Росії і це свого роду золотий стандарт членства в НАТО. Я Думаю, що ми зараз шукаємо щось не таке хороше, як золотий стандарт 10 з 10, але може бути щось на 8 з 10 або на 9 з 10. Це будуть гарантії безпеки від низки країн НАТО, розгортання сил, зобов'язання щодо навчання та оснащення України в майбутньому. А також прискорення інтеграції України в Європу. Усі ці речі додають безпеки, хоча вони не такі хороші, як членство в НАТО. І в той же час Європа все більше змиряється з можливістю виходу США з переговорного процесу. Чи може це насправді бути на краще? Це просто залежить від того, що означає вихід. Якщо це означатиме, що переговорний процес завершено, але санкції залишаються в силі і, можливо, навіть посилюються, а поставки зброї для України продовжують надходити, навіть якщо це відбувається на основі кредитів чи закупівель, а не грантової допомоги. Але якщо ці речі залишаться на місці, це було б чудово. Відхід від переговорного процесу також означає припинення санкцій та припинення військової підтримки України. Це було б гірше, А офіційні особи США сигналізують, що вони готові запропонувати розвідувальну та матеріально-технічну підтримку британським та європейським силам, щоб допомогти реалізувати мирну угоду в Україні на суші, на морі, у повітрі чи вважаєте ви це серйозним проривом у виконанні останніх рішень Вашингтона? Ні, я не думаю, що це великий сюрприз. Я думаю, ми знали, що саме це зроблять США. Сполучені Штати не були лідерами у виконанні зобов'язань щодо цього публічно, тому що Сполучені Штати хотіли продовжувати тиск на європейських союзників, щоб вони взяли на себе ініціативу і об'єднали максимум можливостей, які вони здатні надати, щоб роль США тоді заповнювала прогалини. І я думаю, що це те, що ми бачимо. Так, і на завершення я просто хочу задати вам ще одне питання. нещодавно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Трамп, якщо ви знаєте, направить свій гнів не на Україну, як здається, а більше на Росію. Чому, з вашої точки зору, звичайно, адміністрація Трампа більше тисне на Україну, а не на країну агресора. і чому Трамп досі відмовляється називати Путіна агресором? Тінеґресе, перш за все, Трамп не хоче персоналізувати розбіжності з Росією, бо знає, що Путіна потрібно посадити за стіл переговорів. Потрібно змусити Путіна погодитися зупинити війну. Єдина причина війни Росія постійно атакує. Тому треба залучити Росію до процесу і сказати їй, що потрібно припинити бойові дії тому я думаю, що це головна причина тиску на Україну, особливо після тієї зустрічі в овальному кабінеті в лютому. Трамп пішов з зустрічі з занепокоєнням, що Україна насправді не готова закінчити війну, а також хоче продовжувати бойові дії. Чим більше допомоги ми надамо, тим більше Україна буде воювати. він хотів чітке зобов'язання від Зеленського про негайне припинення війни, на що Зеленський погодився. І я думаю, що зараз ви бачите набагато більше узгодження між США та Україною, ніж ви бачили до цього моменту. Але саме до цього моменту, я вважаю, Трамп почав стиску на Зеленського, одночасно намагаючись залучити Путіна, спокушаючи його. Тепер, якщо те, що ми бачили у Ватикані, продовжиться, Трамп дедалі більше розчаровується в Путіні за те, що він не зробив свого внеску в згоду на припинення вогню. Справді. я хотіла би також ще запитати вас, як ми можемо змінити це уявлення про те, що більше зброї для України це не дорівнює те, що довшою буде війна, але це означає, що швидше настане мир. Вірно. Я думаю, що згоден з цим. Я думаю, що чим сильніша Україна, тим більшим буде стримування від майбутніх російських атак. Зараз у нас все ще тривають бойові дії, і чим більше зброї має Україна, тим гірше для Росії, і Росія може відчувати тиск, щоб потім припинити війну. Тому я вважаю, що це правильно. Але я думаю, що президент Трамп дивився на це як на непотрібну війну, три роки бойових дій багато людей загинуло. Тому його пріоритетом, коли він про це говорить, завжди є негайне припинення бойових дій. І саме тому так важливо, щоб США та Україна зараз погодилися з цим пунктом, тому що це викриває той факт, що Росія все ще хоче воювати. Так, безумовно. Дякую, пане Волкер. Курт Волкер, колишній спецпредставник США з питань України, був з нами у студії на 24-му каналі. Дякую. Дякую.